Червоненький такий бордовий колір Samsung A01 для простих задач. Має легкі такі царапки, несуттєві, мікророз'ємчик, роз'єм на навушники є 3,5. Ось такий по стану. Екранчик у непоганому стані. Так, зараз покажу інформацію про даний пристрій. Система про телефон. На дві сім-карти A013F, A01 Core, тобто 10 Android стоїть. Так, пам'ять. 16 ГБ пам'ять телефону, 1 ГБ оперативки. Простенький телефон для самих звичайних задач. Ціна його 1400 гривень. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться мої інші відео, є досить великий вибір по телефонах, різні ціни. Пишіть у повідомлення для замовлення або додавайтесь у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.